Мої вітання, дорогі мої друзі! Зібрала свій інтервальний обід, карнівор. Три яйця відварила, намагалася, щоб вийшли всмятку. Не знаю, чи вийде. Шматочок курочки відварила, адигейський сир порізала, шматочок масла домашівського. Десь дня два назад я купляла домашівське масло і сир, відео вам показувала. І от такий бульйончик з курочки. Так, і хочу при вас спробувати і сказати, чи добрий цей адигейський сир. Він дійсно твердий, а от цікаво, чи солений дуже, чи ні. Дійсно твердіший, чим я купляла завжди, як то він називається. О, дай Бог пам'яті. Смачний, смачний. Дійсно, не дуже солений такий. А, сулугуні, сулугуні я купляла. Він такий солений. А цей дуже добрий. Земляки, хто має можливість, купляйте. Хороший домашівський цей сир. Так, ну і бульйончик вже так кортить. Ой, гарячий. Друзі, усього вам самого найкращого. Хто дивиться вперше моє відео з інтервальним харчуванням на карніворі, харчуюсь раз в день, в обід. Ну, от сьогодні такий в мене карнівор. Усім добра, миру, злагоди. Саме головне, хай Бог вас береже від різних бід, від хвороб, злагоди і щастя вам, мої дорогенькі. Будьте здорові, будьте щасливі.